Топ нових авто з автоматом до двадцяти тисяч доларів. Що можна знайти на AUTO.RIA? M G Z S. M G Z S – це один із найдоступніших нових кросоверів з автоматом на українському ринку. Хоч вже і з'явилося нове покоління з гібридом, у дилерів ще залишились авто попередньої генерації за привабливими цінами. Від сімсот шістдесяти п'яти тисяч гривень. Бензиновий один і п'ять ай на сто чотирнадцять кінських сил. Це просторий салон, чималий багажник, гідна безпека та офіційна гарантія. Але двигун без турбіни, тому динаміка буде спокійна. Hyundai i десять. Найменший Hyundai у лінійці – це компакт, який приємно здивує надійністю. За шістсот дев'яносто шість тисяч чотириста гривень ви отримуєте літровий мотор на шістдесят сім кінських сил та п'ятиступеневу роботизовану коробку, створену на базі механіки. Передача перемикається не миттєво, але простота та дешеве обслуговування – очевидні плюси. Hyundai i десять – це оптимальний варіант для міста. Fiat п'ятсот. Fiat п'ятсот – вибір для тих, хто хоче стиль, а не швидкість. За шістсот дев'яносто дев'ять тисяч дев'ятсот гривень ви отримуєте ретро-хетч із один і два літровим бензиновим мотором, шістдесят дев'ять кінських сил та простою роботизованою коробкою. Малий, симпатичний і зручний у місті. Так, задній ряд і багажник скромні, але шарму тут більше, ніж у багатьох дорожчих авто. Як тобі ці авто? Пиши в коментарях.